Несподіване лихо. Близько опівночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в одному з місцевих медзакладів. Загорівся дах та перекриття будівлі поліклініки обласного центру профілактики ВІЛ-інфікованих та боротьби зі СНІДом. На місце події негайно вирушили рятувальники.
На момент прибуття вогнеборців з даху двохповерхової будівлі виривалось полум'я, виходив густий дим. О 00:27 7 вересня пожежу було локалізовано та через 11 хвилин пожежу вдалося ліквідувати. На пожежі було врятовано будівлю поліклініки. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Вогнем знищено покрівлю та перекриття мансардного поверху на площі 120 метрів квадратних.
Крім того, надзвичайники евакуювали документацію, ліки та медичне обладнання. Під час пожежі ніхто не постраждав. Наразі фахівці встановлюють причини загорання. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.